Садово-городні ділянки неподалік від водосховища Бурштинської ТЕС, які надавалися у користування працівникам підприємства, одразу після введення його в експлуатацію стали не лише місцем праці, де можна вирощувати городину, але й місцем відпочинку. Правда, останні роки через транспортні проблеми до ділянок стало важко діставатися, особливо пенсіонерам. Тему досліджувала Любов Галько.
Із настанням гарної погоди колишні працівники Бурштинської теплоелектростанції, сьогоднішні пенсіонери, відправляються на свої садові ділянки. Тут приємно можна попрацювати і відпочити. Одна проблема – сюди важко добиратися. Більшість людей, які користуються садовими ділянками, а їх є понад тисячу, є колишніми працівниками ТЕС. Вийшовши на заслужений відпочинок, вони продовжують трудитися на землі не тільки для власного задоволення, але й для підтримки власного бюджету. Звичайно, пенсії у ветеранів ТЕС немалі, і вони можуть собі дозволити заплатити дванадцять гривень за проїзд в автобусі, який спеціально підвозить дачників тричі на тиждень. Однак варто врахувати, що садові ділянки тут мають не тільки ці пенсіонери, і автобусні рейси були б бажані частіше їздити. Пішки відстань попри дамбу не кожна людина подолає у далеко поважному віці. Як добираються сюди люди?
Ну, люди, у нас три рази в тиждень автобус ходить. І люди добираються автобусом рано в восьмій годині, вечором пів шостої години назад.
Пенсіонерів не бентежить та думка щодо оплати за транспорт, адже вони пропрацювали все своє життя на станції, і чи не могла би станція спільно з міською радою надати безкоштовний транспорт хоча б два рази в тиждень?
Ну, нам категорично відказала Бурштинська ТЕС, це вже років десять буде. десять буде, і практично ми весь час добираємося своїми силами, домовляємося.
Самі шукаєте транспорт?
Самі, самі шукаємо транспорт, так, так. До нового голови я ще не звертався, до теперішнього. Ну, треба буде звернутися, можливо, чимось допоможе.
З приводу цього ми поцікавилися думкою самих садоводів.
Пенсіонери, потихеньку, так і живемо.
Воно би здалося, щоб ГРЕС нам дало, бо люди робили, працювали, найби дали хоч автобус е, два-три рази на тиждень, і то було би добре. Але, але нема. Все. І ми мусимо добиратися, буде звідки, то, то пенсія мала, пенсія невелика, в кого як.
Часто як можемо їхати, як тільки три рази автобус е, цей йде сюди на город. Вівторок, четвер і субота.
А так на городі взагалі кожен хоче. Ви самі знаєте, бо ж з того живе.
Доводиться вам іти попри дамбу?
Ні, я моїми ногами вже не підеш.
Далеко. Ви працювали на станції?
Ні, я працювала в дитячому садочку.
Мгм. А ваш чоловік працював на станції?
Так, чоловік працював.
Скільки років?
Ой, скільки ти працював на станції?
Ну, практично відколи станція.
Відколи станції, так.
Сумно чути такі слова, коли більшість із садоводів пропрацювали на найбільшому стратегічному об'єкті Прикарпаття, які є мешканцями міста енергетиків, а зараз змушені самі шукати і оплачувати транспорт на садові ділянки. І ані керівництво станції, ні міста нема до них ніякого діла. Любов Галько, Андрій Васьків, новини, телеканал РАІ.